Мене звуть Катерина, мені 26 років, і я корінна гостомельчанка, живу тут з дитинства, це ще дід будував цю хату. Живемо з мамою вдвох і з нашими тваринами теж. В 16-му році я отримала травму хребта внаслідок ДТП, і вже майже 7 років я в інвалідному візку. Коли було повномасштабне вторгнення, ми, звичайно ж, були тут. Не доходячи до нашої зупинки, ми побачили, як з боку Антонова виїжджає величезна колона російської техніки. Ми спочатку думали перечекати, поки вони проїдуть, але колона була настільки довгою, що мама вже не витримала, і ми догнали ту колону. Мама штовхала мій візок попереду, і мама не знайшла нічого краще, <laughs> як почати їм кричати, що вони сволочі і чого вони сюди приїхали. Жінка, яка на них кричить, свариться, я не знаю, це, слава Богу, що вони нічого не зробили. І потім ми пройшли повз них, завернули на нашу вулицю і так вже були аж до 11 числа вдома. Хотілося допомагати, якось бути в чомусь корисною, але ж через обмеженість в рухах, в тому, що я мало що можу зробити, то було складно якось придумати, що можу зробити саме я. Якщо була робота, яку я можу, то чому б ні? Що ми з мамою тільки вдвох, фінансів не сильно багато, і, звичайно, мама не майстер на всі руки чоловічу роботу, вона хоч багато чого робить, але не може виконати все. І важко в тому плані, що дім вже старий, починають з'являтися ще більше всяких проблем, які до того були більш-менш незначними, бо в нас стара хата, вона не утеплена, і рахунки за газ великі, при тому, що навіть Ми якби намагаємося економити і топимо на мінімалці. Рахунки це 3-4 тисячі стабільно взимку. І окрім того, в найтеплішій кімнаті 11 градусів. При таких сумах 11 градусів. Тому для мене найважливішим якраз таки є це котельня, щоб в домі нарешті взимку була нормальна температура.
Прибудова, яка була збудована в 22-му році вже після деокупації. І ось ці прибудови ми плануємо дещо зробити для Каті і сім'ї. Перше приміщення буде стояти твердопаливний котел. Ось тут же зроблена під нього витяжка, димохід. Ось. А в другому приміщенні, як сюди заходимо, тут буде де місце вікно, тут буде вибиватися двері. Воно виходить якраз в ванну кімнату. І буде ось тут душова кабіна, тут буде туалет, тут буде пралка і сушка. Ось, і таким чином буде повноцінна окрема ванна, тому що там вона не функціонує, плюс немає септика. Ми плануємо зробити септик, вже почали рити траншеї і замовили кільця. Ось, тому все зробимо, треба трошечки часу і сили.